Миру Божого вам! Коли Ісус був на землі, Він прийняв образ людини і виконував чиюсь волю. Не те, що сам хотів чи йому подобалось, але так було не завжди, а лише 33 роки. І доки він був в образі людини, він був обмежений, але Ісус існував ще до свого народження на землі і продовжує існувати, бо Він Альфа і Омега. Чи являється Ісус Богом? Після Воскресіння Ісуса, коли зібралися апостоли, Хома не вірив в Воскресіння Христа. Та коли явився Ісус, Він сказав: «Господь мій і Бог мій», бо Ісус і є Господом. Апостол Іван пише в Откровенні, що коли Ісус взяв книгу з рук Бога, то всі, хто поклонялись до цього Богу, почали поклонятися Христу. А поклонятися можна тільки Богу. Чи могло б так бути, що при Богові, який сидить на престолі, поклонялися б комусь іншому? Тому Господь наш Ісус Христос, і немає іншого імені, яким ми можемо спастись. Заходьте на канал Салтаненків, слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.